Овен. Карта дня – двійка чаш. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то її значення таке. Союз негармонійний, пристрасть, що раптово спалахнула, кохання перетворилось на свою протилежність, непорозуміння в комусь, кого ви цінуєте. Телець. Карта дня – повішений. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то її значення таке: поглиненість собою, зануреність у матеріальний світ, байдужість до духовних цілей та хибні пророцтва. Близнюки. Карта дня – місяць. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то вона означає таке: уява допомагає у справах практичних, зрада не призводить до розриву, обман викрито, непорозуміння вирішилось і кохання перемагає. Ризиковано приймати дари чи допомогу.